За послугою продаж від власника звернувся власник ось такої Audi. Номер телефона його буде під відео. Дзвоніть йому напряму. Значить, це в нас Audi А шість дві тисячі тринадцятого року випуску. Двохлітровий бензиновий двигун, коробка автомат. Тут шкіряний салон, повний привід, я, не, до речі, не сказав, люк, підігріви, клімат, датчик світла, датчик дощу, всі діла. В общем, по автівочці, гляньте, жодних зауважень по кузову немає. Ось така гарна нуляча зимова гума, бачите, яка глибина, на ось таких легкосплавних дисках. По карткам, по дверям, гляньте, все цілюхеньке, в проємах все гарно, величезний підлокотник. Ось так все виглядає файно. Попереду все так само. Там все круто, тут все гарно, жодного рижика, пижика. Сидіння власник не хімчистив, каже, як воно є. Лобове у нас Audi, і воно тоноване так само. Тут така сама зимова гума, лінзоване світло, омивач фар. Ось така красуня. Значить, дивимося з цієї сторони. Все так само і по комплектації пробіжимося. Дивіться, все ціле. І тут жодних зауважень. У нас чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, пам'ять на два водія, електропривід водійського сидіння. Ось таке сидіння, ніхто не хімчистив, він не мив, ну каже, вся воно ціле. Шкіряне кермо, воно ж мультикермо, датчик світла, круїз, датчик дощу. Ось такий у нас ключик гарний. Автомат, електроручник, телефон можна підв'язати, навігація. Зараз отак включимо. Прилади. Ось дивіться зараз. І навігатор. Ну, виїхав моніторчик. Зараз ми запустимо так сразу двигун. Так, сімдесят сім тисяч пробігу авто. Before Car, я не знаю, що він хоче. Пасажир подушка. Ля-ля-ля. Сервіс дує. О, дверцятка. Дивіться, ніяких помилок, нічого по авто немає. Ось така гарна. Екранчик виїжджає від гарної медії, підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний. Я все це сказав. Тут он вам у подарунок. І тут підлокотничок раз, підлокотничок два, люк, я все показав. Дивимося тепер багажничок отак. Зараз отак ми відкриваємо капот і ось багажничок. Клац. І ось так він прекрасно сам відчинився. Багажник величезний. Це ж Audi А шість. Ніяких жижиків, отут рижиків так само ніде, бачите, немає. Автівочка в файному стані. Ну і двигуна. Зараз показую вам. Ви чуєте, да? Ні, ви нічого не чуєте, його навіть не, ми не чуємо, як він робить. Ось він красень. Дивіться. Фари всі ціліхонькі. Бовтики на крилах.
Тут навіть листя до сих пор. До сих пір є. Бовтики по капоту цікавлять людей. І по крилах. Якась он там сервіска. Ось так робить цей двигун, бачите? Давайте далі відійду. Рівнесенько. Тихесенько. Його навіть під капотом ви не чуєте. Ну і головне, це ціна на це авто. Власник хоче за неї вісімнадцять тисяч доларів. Дзвоніть власнику, ще раз нагадую, номер його під відео. І з ним вже домовляйтеся. Дуже гарна Audi. Нагадую, Quattro, два нуль бензин, автомат, шкіра, підігріви, люк, датчики світла, дощу, клімати, круїзи і офігенна зимова гума на ось таких жирних легкосплавних дисках. Приїжджайте до власника і купуйте її.